Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча.
Героя Дацюка Володимира. І хочемо цією пам'ятною дошкою нагадати про заслуги нашого убієнного невинного героя. Нехай приклад його життя заохотить нас краще шанувати Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, перед Церквою, перед Батьківщиною Україною, через Господа нашого Ісуса Христа нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мира. Поблагослови цю пам'ятну дошку, щоб згідно твоєю волею, хто буде тут проходити, молитимося, зростали вірі і отримали допомогу і опіку Господа нашого Ісуса Христа нині повсякчас і на віки віки. Мер, так само і дирекція школи, всі вчителі, дорогі учні, діти. Збирає нас дуже важна хвиля. Як ви тут розпочинали ці роздуми, щоб пам'яті наша не пропала. Це є дуже важливо. Бо ми часто за помершими молимося вічна пам'ять. Але ми самі не вічні. Ми також колись переступимо цей поріг смерті. Так само цей поріг смерті невинно убієнний герой України Володимир Дацюк. Але Господь в своїй вічній пам'яті, як вічний, де людина є особистість, ніколи не помирає, пише в книгу життя нашого героя у вічність. То вічність, де бачив, читаємо об'явлення Йоанна Богослова, я бачив нове небо і нову землю, бо старе небо і земля проминуло. І я бачив, настане час, коли Господь обітре сльозу кожному. Вже більше не буде ні смерті, ні страждання, ні болю. Бо все минулося. І так само ми сьогодні ще раз схиляємо голову перед родиною, особливо перед мамою Марією. І молимося, вибач, мамусю, за чорну хустину. То є великий біль, то є велике, направду, страждання, коли похоронити сина, віддати найдорожче те, що є. Бо направду пам'ятаємо ті слова вірші. Все, що мав він в житті, віддав для одної ідеї.
І горів, і сіяв, і страждав, і боровся за неї, і життя своє віддав за незалежність України. Ідея. Ідея національна, яка завжди була притаманна нашим героям. Це єдність народу в любові, в свободі. І за ту ідею він віддав своє життя. І тому повинні пам'ятати. Ми знаємо, що ворог хоче стерти пам'ять з нас, щоб ми не мали пам'яті. Та як колись оповідає великий митрополит Йосип Сліпий, каже, я проїхав всю Сибір, і Україна за свою незалежність і свободу поклала гори трупів і море крові, де тільки на хрестах був написане ім'я і прізвище, а номер. Бульдозером знищували, щоб пам'яті не було. Вони всі хороші, не було навіть муків і страждань. А зараз які муки є? Сатанинські такі обряди. Полоненого можуть руками зв'язати назад і принести в жертву, проколовши мечем. Колись індійці, пам'ятаємо, дивилися фільми, скальпелі здирали, а тепер голови відрубують. Обряд, обряд сатанинський, після смерті голову відрубати. Так само страшно, страшно, щоб залякати, але наших героїв не залякати. І тому, пам'ятаючи про це, нехай милосердний Господь надалі скріпить нас духовністю, щоб дух не пропав ні в нашої влади, дух не пропав і так само у наших воїнах.
Вдається відстоювати волю і незалежність нашої країни. сімдесят дев'ять кращих синів, героїв Сокальщини віддали своє життя. І сьогодні ми відкриваємо пам'ятну дошку Володимиру Дацюку. Володимир ходив в цю школу, навчався. Він працював за кордоном, а потім повернувся, щоб доглядати батька, і його призвали в армію, і дванадцятого травня він віддав своє життя на Покровському напрямку, там, де зараз вирішується доля нашої держави.
Отакі етапи його біографії говорять, що він є дійсно справжній герой. Але я звертаюся сьогодні до учнів цієї школи. Ви як будете проходити сюди, попри ту дошку, подивіться на його фото, подивіться йому в очі. Пам'ятайте, що він віддав своє життя, щоб ми мали нашу українську мову, нашу українську церкву, нашу державу. І завдяки таким, як Володимир, ми сьогодні існуємо. Я хочу подякувати учням дев'ятого Г класу, з яким Володимир ходив в один клас, які проявили ініціативу і все зробили, щоб ця дошка тут була. Вічна слава герою Володимиру! Слава Україні!
Виготовили ту меморіальну дошку, ми маємо змогу віддати шану щодня нашому герою. Перш за все, дозвольте вклонитися, Марія Федорівна, вам за виховання справжнього патріота, сина України. Знайте, ми завжди будемо пишатися вам, вами і вашим сином. Прийміть щирі співчуття, родину і величезну дяку, низький уклін до землі за виховання патріота. Ми пишаємося Володією. І хочу сказати вам, дорогі діти, це приклад для наслідування. Ростити в собі українця. Кожен день, ідучи до школи, ви матимете змогу схилити голову, і кожен ваш вчинок, кожна оцінка, кожна думка має рівнятися на героя. Слава Україні!
Побачити його фотографію на цій дошці важко нам, коли ми йдемо на цвинтар, коли ми бачимо, як майорить синьо-жовтий стяг. Але найважче мамі, тому що вона з тим болем живе щодня. Найважче її усвідомити і неодноразово чуючи її крики «За що? Чому? Чому він?» І, напевно, кожна мама кожного загиблого героя задає собі таке питання: чому мій син і за що? І кожен з нас знає відповідь: за нашу Україну, за нашу незалежність, за наше мирне, спокійне майбутнє. І, дорогі діточки, і я також хочу звернутися до вас і звернутися до вас з такими словами, що пам'ятайте, пам'ятайте завжди наших героїв. Пам'ятайте кожного, хто віддав життя за нашу незалежність. Не будьмо байдужими, відкривайте свої серця. Пам'ятайте про нашу мову, яка є найціннішою.
Бережіть пам'ять про наших героїв. Слава Україні!
Воно дорого заплачено, ми їм не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо, ми їм не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їм не пробачимо. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.